Кози, які гуляють самі по собі. У самому серці Ічні на клумбі під міською радою самовільно випасається табун свійських кіз. Судячи з апетиту, найбільше їм до смаку саме паростки молоденьких тюльпанів, які щойно почали пробиватися з-під землі. Вже за п'ять хвилин табун голодних тварин клумбу щісує під корінь і впевнено прямує далі нищити кущі вічнозелених самшитів. За такою картиною ічнянці спостерігають вже не перший місяць. Міська влада та комунальні служби вже втомилися боротися з власницею кіз, які гуляють самі по собі.
Ця ситуація продовжується вже декілька років. Ми частину тварин якось вдалося вилучити, чоловічої статі вивезли їх. А як мамки з дітками ходять, містом гуляють.
Скільки їх?
Ну, порядка півтора десятка голів налічується, більш-менш. Було більше, до, до трьох десятків було.
Куди тільки не зверталися працівники комунального господарства Ічнянської міської ради, аби відновити справедливість.
Справа в тому, що власник даної худоби є Рохля Євгенія Володимирівна, яка може на даний час десь штурмувати кабінети у, у Києві або і, і вище, писати скарги на діяльність Ічнянської міської ради, на те, що її тваринам погрожують, відбирають. Але на даний момент ви, ви бачите картину, що потерпають від даної ситуації не тільки міська рада, потерпають сусіди, тому що худоба безгоспна, не утримується належним чином, тому що згідно правил благоустрою міста Ічні, там пункт тринадцять дев'ять, здається, по пам'яті, худоба повинна утримуватися вдома, в належному стані, на прив'язі, а не гулять вільно містом.
Багаточисленні намагання притягнути власницю кіз до відповідальності увінчувалися поразками, кажуть у відділі комунального господарства Ічнянської міської ради.
Вона звинувачує в тому, що Ічнянська міська рада знищує її тварин, шкодить здоров'ю її тварин, а, на, а фактично тварини утримуються неналежним чином. Тобто вони не, не, недоглянуті. В центральній частині міста вони об'їдають зелені насадження, тобто дерева, гілки, де, куди можуть дотягнутися, клумби. Тобто шукають підножний корм, тому що фактично вони ніяк, ніяким чином не годуються, самі по собі.
Умови, в яких власниця утримує тварин, не витримують жодної критики. Тому міська влада має на меті звернутися до організації з прав захисту тварин.
В неї будинок, там сплошна руїна. Скаржилася вона й на сусідів про те, що погрожують її тваринам, а фактично при спілкуванні із сусідами виявилося, що навпаки вона руйнувала огорожу сусідів, щоб кози паслися у сусідів на городі.
Ну вона їх годує, доїть чи взагалі?
Ні, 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 ніяким чином, ніхто нічого. Самі, тобто без, безоглядні тварини, недоглянуті.
Від такого неподобства страждають не лише містяни та комунальне майно, а й потерпають самі тварини. Хаотично блукають містом, ночують де прийдеться, харчуються ненормовано. Тому так далі тривати не може, кажуть ічнянці. Таки ж мають бути якісь важелі впливу на цю безглузду ситуацію.